Вітаю всіх на нашому каналі. У нас на огляді такий от паяльник для пластикових труб від фірми BOXER, модель B X триста п'ятдесят один. Поставляється в такій ось картонній коробці. Виробник заявляє, що тут дві тисячі вісімсот п'ятдесят ват. Давайте його відкриємо, подивимось. Ось так все виглядає. Така от комплектація, йде така от викрутка хрестообразна, інструкція з експлуатації. Такі от рукавички йдуть в комплекті, ножиці для пластикових труб. Ну, якість така середня, чесно кажучи. Ось цих ножиць. Ну і сам паяльник. Ось так. Це модель BOXER B X триста п'ятдесят один. Ось тут є регулювання температури. Вона може бути максимальною триста градусів. Можна її відрегулювати як потрібно. Є от таких два положення: один, один, нуль, нуль. В комплекті йдуть ось такі тефлонові насадки. Їх тут йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Е, від шістнадцяти до шістдесяти трьох міліметрів. Також йде ось така рулетка. Можна заміряти п'ять метрів. Йде насадка. Ну, тобто підставка під сам паяльник, можна собі так от поставити. Якщо вас зацікавив даний паяльник, переходіть по посиланню під відео, там є вся необхідна інформація, можете ознайомитись з товаром, зазначені всі технічні дані. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будемо вам дуже раді. Підтримуємо україномовний контент. Ми канал молодий, розвиваємось. Пишіть, які інструменти вас цікавлять, розпакуємо, оглянемо, протестуємо. Дякую за увагу.